Привіт тим, хто повертається, і благополучно тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, все ще вау, класно. І сьогодні ми будемо говорити на дуже серйозну тему про те, що мій канал на Ютубі скоро зникне, тому що мені стидно. Сьогодні я буду говорити про огляди на манхви, які би на моєму каналі не мали існувати, але я не хочу їх приховувати, тому що для мене будь-який огляд – це огляд. Будь-яке моє відео – це моє відео, то вже таке. Ці манхви зібрані під одною такою темою, це те, щоб краще б їх не існувало. І мене б не існувало, і, типу, взагалі би всього не існувало, знаєте, і може би на землі ще досі ходили динозаври. Lady Baby. п'ять років, двісті шістнадцять епізодів. Кінця не видно. Знаєте, після цього відео я пішла, перечитала цю манхву, тому що мені було, якщо чесно, все одно, що читати, головне, що було багато епізодів. Я тоді прочитала, вона мені досить таки сподобалася, я така думаю, та хай буде, потім дочитаю, то вся така штука. Помсти перейшла в співачку, а тепер бореться проти церкви, тому що церква така, не співайте пісні, а вона така, ха-ха, я Тейлор Свіфт цього сезону, все. Мені було все одно. Гарний арт, є що читати. Та, та хай хоч коровами стоять, добрий день. Але недавно я дізналася, що співи головної героїні стали магічними. Я не знаю, чи це якийсь такий тренд, що ми забуваємо, про що має бути манхва, і вставляємо туди свої якісь мрії, надії, сподівання на майбутнє. Можливо, автор цієї манхви дуже хотів стати кей-поп-айдолом, але ну не вийшло в цієї людини це зробити. І вони вирішили написати цю історію про середньовіччя кей-поп-айдола. Ця манхва мала бути про те, що от наша головна героїня перероджується назад в минуле, живе своє життя, шукає людей, які зрадили її сім'ю, рятує їхнє життя, от типу така штучка. А ми співаємо пісеньки, дуже гіперопіка від батьків, братів, всіх людей навколо. Дитина, яка говорить повноцінними реченнями. Я не знаю, що ще додати, але я жалкую про те, що взагалі це існувало в моєму баченні колись. Нове життя близнюків. Ця манхва закінчена. І, якщо чесно, я її до кінця навіть читати не хочу після того, що я побачила по спойлерам. Я не хочу навіть знати, але я знаю.
До цієї манхви у мене буде дві претензії, і претензія номер один. В цій манхві закладена така історія, що діти імператорської сім'ї, тобто всі ось ці, як пряма імператорська сім'я, вони при народженні отримують таку тварину-охоронця. Це магічна тварина, яка їх охороняє, допомагає, от такі от штуки, а ще вони можуть перетворюватися в людей. Моя найбільша проблема в тому, що от є двоє близнюків, дівчинка і хлопчик. Дівчинка в кінці манхви виходить заміж за їхнього охоронця. Я не знаю, як себе почувати, як я маю себе почувати, які в мене мають бути відчуття, що я взагалі маю сказати вам. Але мені некомфортно, мені неприємно, і в мене таке відчуття, ніби вона зустрічається з якимось своїм батьком. Претензія номер два. Ця манхва називається «Нове життя близнюків». В множині близнюків. Але в певний період ця манхва чомусь фокусується лише на дівчинці з близнюків. Тобто хлопчик з близнюків переходить на задній план. Навіть на ось цій картинці, яку ви бачите зараз на екрані. Він просто другорядний персонаж. Він виглядає так, ніби він другорядний чоловічий персонаж, ніби він зараз почне зустрічатися зі своєю сестрою. Третя манхва, про яку ми поговоримо, це Superstar Associate Manager. Відео, яке я виставила з цією манхвою, називається «Хто ставить музику в офісі?» Ніхто. Їх звільнили. Після цього я перестала читати цю манхву і вирішила, що ну, потрібно спочатку прочитати манхву до кінця, а потім взагалі назвати відео на Ютубі. Тому що тепер я відчуваю себе як дурна людина. Цей сегмент, це був жарт. Якщо що, це жарт. Це дуже такий серйозний жарт, тому що я просто її загубила, коли форматнула телефон, і я її більше не читала, а я побачила назву і думаю, ну, їх звільнили, і вони тепер не в офісі. Ну, типу, їх потім найняли в іншу компанію, як музикантів і оцих от людей, де вони там працювали, ну, типу. Ну, і, звісно, в нас відбувається згадка відзнаки. Це, знаєте, це як ви ходите в школу, і якщо ви добре закінчите навчальний рік, вам дають відзнаку, що ви такі класні, молодці, розумні. І ось я хочу дати цим манхвам відзнаку, що вони найгірші в моєму житті. Перша манхва, яку ми згадаємо в цьому сегменті, це «Покинута імператриця». Манхва, яка просто переслідує мене в кошмарах. Я досі стою за своєю думкою, що
З цього моменту ми починаємо їсти просто гімно. Знаєте, ми як город, і нас постійно піддобрюють навозом.
Карсейн заслуговує на краще. Киньте в його якусь нормальну манхву, де будуть нормальні люди, а ще оцю Джійон, все, киньте їх кудись нормальне і буде нормально.
Чувак з зеленим волоссям мені не дуже подобається, тому що він виглядав так, ніби в нього проблеми з башкою. А проблеми з башкою треба лікувати, а так як я обіцяла, що я не буду нікому бажати лікувати проблеми з башкою, крім себе, в мене проблем з башкою, по ідеї, нема, та хоча я чуть не мертва, типу, я вважаю, що в мене є проблеми з башкою. Я йому не бажаю лікувати проблеми з башкою, але я бажаю йому ізолюватися від всього людства. Переходимо до другого відео в цьому такому поважному згадуванні. Це те відео, коментар під яким досі збуджує мене серед ночі, він збуджує мене від кошмарів про покинуту імператрицю, тому я думаю, це добре.
Стережіться братів, сестру, рамки їхнього суспільства, які дозволяють таке. Троп. Моя прийомна сестра досить непогана, я почну з нею зустрічатися, має припинитися. Мені дуже сильно все одно, якщо ви не пов'язані кров'ю. Та хоч будьте пов'язані ниткою при народженні, господи Боже. Робіть все, що хочете, що вам подобається. Але якщо ви дуже-дуже багато років живете так, ніби ви брати і сестра, і ваша ще прийомна сестра, оця зведена сестра, я навіть не знаю як, вона копія вашої реальної покійної сестри. Можливо, вам не потрібно в неї закохуватися. Старший брат, з яким вона залишилася, йди в пекло. Молодший брат, який в неї був закоханий, я навіть не знаю, що з тобою зробити. Мені некомфортно про це думати. Вона копія твоєї сестри-близнючки. Переїдь в Алабаму. На, ні, на, навіть не їдь в Алабаму. Їм теж буде за тебе стидно. Anyways, це були всі відео, про які я хотіла сьогодні поговорити в цьому відео про мій канал, тому що ці відео будуть продовжувати бути на моєму каналі. Типу, вони нікуди не дінуться, і я не збираюся їх видаляти, тому що я ще досі, мені здається, стою за майже всім, що було сказано, крім нове життя мого. Не читайте, не раджу. І отакі от приколи. Я надіюсь, за це відео мене не закенселять. Ну, типу, мене за весь канал можуть закенселити. Мене можуть закенселити лише за те, що я існую. А, мене можуть закенселити, знаєте за що? Мене є віло. А вас нема. Загалом, дякую за те, що ви були зі мною в цей момент, в цю хвилину. Я вставлю в кінці відео картинку солодких паличок, які на мене дивляться з коридору, тому що я чомусь вирішила, що єдине місце, куди я можу їх поставити, це повішати мій курток в коридорі.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях, але не робіть таких коментарів, про які буду згадувати через два роки майже. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео. Донатьте на ЗСУ, живіть життя, пийте воду, не тратьте всі свої зароблені гроші на такому сайті, як Temu. Не робіть цього. Всім па-па, всім, всіх люблю. Е, що там ще можна сказати? Е, що можна ще сказати? Будь ласка, не виходьте на вулицю, якщо ви відчуваєте, що ви вмрете в цей день. Ну, типу, отак просто сказати.